Тієї ночі дівчинка Веселка не могла заснути. Вона лежала в ліжечку і розмовляла з татом. Плед і термос акуратно займали своє місце на столику та стільці перед ним. Сьогодні тато попередив, що брату буде потрібна підтримка, і дівчинка приготувалася зарані. Тату, чому він плаче ночами? Чому там? Там же ж так холодно? Спитала мала. Вона обожнювала його таємник, бо ніде їй не дихалось так вільно, як біля океану, але глибоко в душі переживала, щоб Ісус не промерз. Як тобі пояснити, котику? Сумно зітхнув тато. Він дуже сильно любить всіх і переживає. Іноді його пробиває на сльози, коли всього надто багато. Він просто починає думати про те, чому я терпів стільки болю. І плаче. Дуже жаліє мене. Або про тебе і те, чи можна залишити тебе з нами. Він дуже хоче цього, бо йому здається, що ти надто ніжна для того світу. А потім, коли розуміє, що це неможливо, плаче. Дух тата присів на ліжко перед дівчинкою, ніжно гладячи її маленьке коліно. Ти знаєш, я чудово розумію його, сумно мовила мала. Я з самого початку знала, що повинна допомогти брату, і в мене немає більшої мрії. Але коли подивилася на його руку і в ці невимовної доброти очі, я не уявляю собі життя без нього. В її очах бриніли сльози. Тато заплющив очі і обійняв її, теж відчувши теплу вологу в зіницях. Які ж ви в мене схожі маленькі, зворушено прошепотів він. Дівчинка відчувала отця вже матеріально. Тато сидів на її ліжечку і пригортав доньку до себе, гладячи по голові і зігріваючи своїм диханням. А дитина тихенько шморгала носом. Треба йти, котику. Він на скелі, сказав отець. Дівчинка веселка ще раз пригорнулася до нього і тихо зіскочила з ліжка. Цієї миті тато розчинився білою хмаркою, що світилась навколо неї.
Я так проведу тебе, зайчику, тепло сказав він у її думках. Вони пішли до брата. Ще ніколи ніч для дівчинки веселки не була такою світлою. Дерева, ніби живі, вітали її своїми гілками. І на підтвердження тихо цвірінькнув соловей, що жив у її вишні. Тато допомагав нести чай і плед, у якому заховався плеєр із навушниками для брата. Раптом знадобиться. Вона знайшла його. Ісус сидів на скелі, опустивши голову, і плакав. Тату, будь ласка, не віддавай її. Не віддавай їй мою маленьку мишку, як вона буде там. Синку, вона сильніша за усі страхи. Вона допоможе навести порядок і підтримує тих, хто потребує цього, мовив тато. Просто така крихітна. Він закрив обличчя руками і знову заплакав. Ще було боляче, але вже відпускало. Раптом брат відчув плед у себе на плечах. Дівчинка веселка ніжно закутала його, а потім поставила термос, присіла і обняла Ісуса, дивлячись на море. Можеш плакати, якщо хочеш, подумки сказала дівчинка. Я завжди буду поруч, кожну секунду. Я не знаю, хто нам намагається все зіпсувати, але знаю, що ми любимо одне одного сильніше, ніж вони хочуть ганьбувати наші плани, тому нічого у них не вийде. І як у тебе виходить вірити так сильно? Спитав брат, цілуючи її в маківку. По щоках досі текли сльози, але до того колючі, тепер вони дарували полегшення. Просто знаю, як сильно тато хоче вернути Люцію. А ти ж знаєш нашого тата, якщо він чогось хоче, він знайде шлях, як цього досягти. Брат засміявся. Через стиснуте від сліз горло сміх був трішки судомним, але для дівчинки веселки це означало дуже багато. Його дивувала і зворушувала до глибини душі її віра. Вона не знала, що на неї чекає, не знала, з якими труднощами зустрінеться на землі. Але щоразу дивилася в очі брата лише з однією думкою. Я зроблю для тебе все. Дівчинка піднялася з обіймів Ісуса і почала дбайливо, як завжди, витирати його сльози, з чим брат їй допоміг. Подивившись на неї, він теж побачив засохлі краплі на її щоках.
Ти теж плакала? Спитав Ісус, ніжно гладячи її щічку. Очі дівчинки заблищали росою. Він знає. Брат знову обійняв її, поклавши собі на коліна. Просто я так само боюсь загубити тебе, прошепотіла вона. Не уявляєш, як я цього боюсь, тихо мовив Ісус, борючись зі спазмом у горлі. Але обіцяю тобі, я завжди буду любити тебе. Від його слів дівчинка заплакала знову. Їй здалося, що вона втрачає брата. Він підняв її голову і поклав собі на груди. Сонечко, я ніколи не піду від тебе. Ніколи. Я буду поруч, і в кінці ми зустрінемось уже назавжди. Обіцяю, я не відпущу тебе. З нею він почувався сильнішим. Дівчинка піднялася з його колін. Добре, тільки ти теж не плач, бо я ж за тебе так само переживаю. Це передається. От засада, усміхнувся Ісус. Домовились. Впевнившись, що вона зробила все, що планувала, дівчинка веселка вклалася назад, а брат налив їм ще по стаканчику чаю, який, на щастя, був гарячий. Як завжди, опівночі Ісус обійняв її за плече, і вони пішли додому. Коли дівчинка лягла в ліжечко, він укрив її і пішов.